Проповідь вісімнадцята. Наполегливо переконую вас, піклуйтеся про спасіння святих душ ваших. Бо не думаю, що міг би в чомусь іншому вам пригодитися, аніж коли нагадуватиму вам про життя ваше у святості. І не засмучуйтеся, що мова в мене все про одне й те саме. А про що інше ми можемо говорити? Чи, може, вже поміняли спосіб життя нашого, який розпочали, щоб і в розмовах перейти на інше? Ні, не слід мені переставати багаторазово повторювати одне і те ж, та не належить мені припиняти по декілька разів говорити про одне й те саме. І ніколи я не перестану добре хвалити, а погане ганити, провіщаючи, як то добре, як прекрасно повністю відійти від світу і прийняти однодушне життя у братстві і твердити, що це направду миро, що на бороду стікає, бороду Арона, коли хто вступив до спільноти нашої, пройнявся покірністю, оповився послухом, зумів зректися своєї волі, прийняв безмежну любов до Бога, набуваючи в дусі дедалі більшої сили. Усе йому любе, і все, що вимагається за уставом спільноти, він терпеливо виконує, не лукавить при цьому, не має недовірливих думок і задумів, що відлучають покірного послушника від Бога та ігумена. Тож радо приймайте, браття, все суще і все, що випадає вам у спільноті, як святе і спасенне, хоч дещо вам може здаватись і неприємним, бо при цьому стираються кути ваші, і ви округляєтеся, щоб легко котитися до нашої мети. Старайтеся приносити користь один одному і не шукайте свого, а того, що спільноті потрібне, та кріпіться всі разом дедалі більше і більше, та утверджуючи душі ваші, весь час тримайте себе в покорі, щоденно оновлюючись із плином днів, місяців і років. Здіймайтеся все до кращого і кращого, допоки ще є час багатіти і удосконалюватись. Не лінуйтеся, не поринайте в сон і безтурботність, та не марнуйте днів життя цього. Коли прийде час відповідати, тоді наяву побачите плоди трудів ваших і безпліддя недбальства. Огледите тоді, які ви плоди принесли, коли пильнували себе та свою справу. І що згубили, коли про це не дбали.
Слава блаженним душам святих і преподобних отців наших, справді мудрих і розумних. Вони не марно слухали слово істини, не скидали його додолу і не топтали своїми ногами, але щиро трудилися в поті чола, корилися волі своєї зрікаючись, прагнули останніми бутими. До вподоби їм була вбогість у всьому і бідність, суперечок цуралися, та все добродушно і витривало переносили, добровільно підкорялися вітцівським повелінням, вірою горіли, мовчання любили, немочі немічних носили, і кров свою готові були за неї пролити, подібно до мучеників. А навіщо багато говорити? Ви й самі знаєте попередників ваших і провідників. Наслідуйте їх, прямуйте слідами їхніми і здобудете славу їхню.